Всім доброго дня! З вами Дмитро і торговий дім E-CAR. Багато машинок у нас приїхало за цю неділю. Небагато ми вже догрузили їх клієнтам. Саме популярний ID4. І зараз хочу показати вам версію, яка сама дешевша, ну, в ній є все вже необхідне. Це ID4 Pure Plus. Така біла машинка з додатковими опціями. Диски в неї більші, панорама, яка відкривається. Є помічники спереду, передній, задній парктронік, камера заднього виду, електрична кришка багажника, LED-оптика передня, задня. В неї тканевий салон. В машині батарейка майже 85 кВт, і вона дозволяє проїхати 550 км на одному заряді. Цю машинку, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській 1А. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте.